Готуватись до зйомки — це довше, ніж його знімати. Довго думала, так як я починаю тільки YouTube канал, то знаєте що? Така, поки буду записувати, вирішила, в мене печеться, до речі, там хліб. Страва, яку я обожнюю просто випікати з тіста. Ближче до справи. Наразі я збираю контент і у блозі у себе також оголосила, що хочу зібрати питання, які дійсно вам цікаві і по професії, і особисті. І знаєте що? Прийшла ідея. Я кожного дня спілкуюся зі своїми клієнтами, вони як початківці, так і сильні вже на ринку підприємці. І тут мені приходить повідомлення стосовно оформлення фірмового стилю, оформлення візуальної частини інстаграм-сторінки нового розвитку бізнесу. І я пояснила, як це відбувається, як ми створюємо візуальну частину так, щоб це подобалось клієнту. Тому ми задаємо ряд питань, ми брифуємо клієнта для того, щоб створити те, що людина хоче. Мені ж наразі відправили багато акаунтів, скріни, які подобаються, і два рази мені вже написала клієнтка, що а напишіть для того, щоб мені зрозуміти, чи це вона говорить, для того, щоб їй зрозуміти, чи справлюсь я та моя команда з завданням, чи нам взагалі варто спробувати. Щоб я написала, а як я взагалі бачу, які кольори, і тільки тоді вона може прийняти рішення. То я відразу <laughs> розумію, що ми тут вже не сходимося. І це не тому, що я ось така і я не буду цього робити. Ні. Бо насправді, і якраз це буде дуже корисно нашим клієнтам і дуже багатьом підприємцям, тому що як це працює? Для того, щоб отримати, ми не працюємо в одному стилі. Ми працюємо в тому стилі, який хочете ви. І поки ми його не відпрацюємо, поки ми не зробимо так, як буде подобатись вам, і іноді ви самі не знаєте, що ви хочете, але ми відпрацьовуємо варіанти, і тільки тоді ви бачите один варіант, другий, вау, а якщо додати тут, і ми ще також додаємо якихось ізюминок і якісь пропозиції, і клієнт дійсно говорить: вау, клас, я навіть не думав, що таке можна зробити. Тому ми не працюємо в одному єдиному якомусь стилі. Працюємо конкретно під ваш запит.
А щоб зрозуміти, що ви хочете, так, ви відповідаєте на питання, кидаєте акаунти, які вам подобаються, кольори, в яких ви хочете бачити, і ми розробляємо цю візуальну частину. А просто дати відповідь на питання, ну, я бачу цей акаунт в таких-то кольорах, і зрозуміло, що я можу не вгадати, і це по-перше, щоб сподобалось, правильно, потрібно ж зараз закрити клієнта, правильно? Але, ну, наразі я попрошу вибачення, і, ну, що я не зможу відповідати її вимогам, тому що насправді я підходжу до цього професійно, я брифую, відповідаємо на всі запитання, збираємо інформацію, обираємо шрифти, обираємо так, щоб це подобалось. І тільки тоді ми можемо співпрацювати. Тому от я буду робити розбори, як правильно, як підбирати собі SMM-ників, бо насправді я ж так само в команду підбираю людей, але мені супер, я бачу, коли в мене саме мої люди, вони в мене вчаться або проходять практику, я бачу, в чому їхня сильна сторона. Співпрацюючи вже за 4 роки більше ніж сотнею підприємців, я вже випрацювала свою систему і я знаю, як зробити саме те, що хочете ви, а навіть іноді те, що ви не знаєте, як хочете, а ми пропонуємо. Тому для цього і потрібна взагалі команда для того, щоб розвивався бізнес, і ми могли створювати щось круте і не таке, як у всіх. На сьогодні в мене все, тому що ви думали? Буде дуже багато чого цікавого.